Налаженим платежом ви відправляєте чи ні?
Ні, так не відправляємо.
Мгм. А якщо, ну дивіться, припустимо, я заберу, ну там просто, то, розумієте, така проблема, що точно не ясна проблема з телефоном, розумієте, в мене майстерня просто, якщо там, ну, там не з телефону, ну, ось то я маю на увазі з екрану.
Що повернути? Можна повернути, звичайно.
Добре, дякую.
Ну, добре, дякую.
Тобто, бачите, ще одна причина, чому не можна використовувати накладний платіж, тобто відправляти накладним платежем. Що хотіла зробити дана особа? Дана особа хотіла отримати запчастину накладним платежем і перевірити свій телефон, телефон клієнта точніше, на новій пошті, на відділенні. Тобто підкинути, подивитися, що там працює чи не працює, чи проблема в дисплеєві. Якщо проблема все ж не в дисплеєві, то він просто відмовляється і не несе ніяких матеріальних збитків за доставку в дві сторони. А ці матеріальні збитки повністю покладаються на інтернет-магазин, який йому відправляє цю запчастину.